Створення банку питань. Для початку ми переходимо в наш курс. Для прикладу, це у мене курс Web 2.0. Далі нам потрібно створити банк питань. Для цього в налаштуваннях натискаємо до банк питань. Перше, що ми робимо, це створюємо категорію запитань. Вибираємо категорії. Батьківська категорія у нас верхній рівень курсу Web 2.0. Назва, наприклад, тести для модулю першого. Натискаємо «Додати категорію». Ми створили категорію модуль 1. Далі переходимо в сам банк питань. Банк питань, вибираємо категорію, в якій ми будемо створювати питання. Це у нас модуль перший. Натискаємо «Створити нове питання». Платформа Moodle надає нам можливість створювати різнотипні питання. Наприклад, багатоваріантне питання, питання на відповідність тощо. Створимо перше найпоширеніше багатоваріантне питання. Так, категорія модуль 1 у нас, коротке значення питання. Питання 1, наприклад. Сформулюємо запитання. Так. Типова оцінка з питання 1 бал, фактор штрафу 1/10. І вводимо відповідь. Відповідь перша, можемо додати до неї коментар. Відповідь друга, відповідь третя. Так? До кожної відповіді можна вибрати оцінку за відповідь. Так, це може бути як 100%, так, наприклад, і 50%, 40%. Наприклад, відповідь перша на 100% буде. Так, після того, як ми всі ввели дані, натискаємо «Зберегти». Так, ось ми створили перше питання. Натискаємо «Створити нове». Перше ми створили багатоваріантне питання, тобто вибір правильної відповіді з декількох варіантів. Створимо питання на відповідність. Так, модуль друге. Наприклад, питання 2 у нас.
Так, запитання 2 у нас буде встановити відповідність між наступними поняттями. Типова оцінка за запитання 1, фактор штрафу 0,1. Так, і питання перше. Перше. Відповідь перша. Так. Питання друге. Відповідь друга. Третє. Відповідь третя. Так. Тут ми задаємо запитання і правильно на нього відповідь. Система Moodle автоматично перемішає запитання і відповіді, щоб наш студент чи учень самостійно створив відповідність між цими поняттями. Натискаємо «Зберегти». Так. Ось таким чином ми вже створили друге запитання. Аналогічно наповнюємо далі банк питань.